Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на прогулянці я бачила, як вітер піднімав сніг, що називається метелиця. Тому хочу вам сьогодні запропонувати намалювати метелицю. Малята, щоб намалювати ось таку метелицю, нам знадобиться затонований аркуш паперу, фарба, пензлик і водичка. Малята, якого кольору у мене фарба? Правильно, білого. Беремо пензлик трьома пальчиками ось так. Набираємо фарбу гарненько, трішки промокнули її, поставили пензлик та ведемо ось доверху. Ось таким чином ми бачимо, що у нас виходить метелиця. Малята, ось так ми й побачили, як вітер піднімає сніг над землею.